Якщо ти будь-коли спілкувався з християнами, то напевно чув про ідею щодо особистих стосунків з Богом. У Біблії це може бути представлено по-різному. Бог як друг, Бог як батько або, можливо, Бог як учитель.
Але є одна певна ідея, яку Біблія використовує, коли говорить про ці стосунки, і яку ми знаходимо повсюди, але, як це не дивно, про яку ми багато не говоримо. Йдеться про партнерство з Богом.
Партнерство в розумінні співпраці з кимось для досягнення спільної мети.
Саме так. І це насправді те, що ми бачимо на початку Біблії. Бог створює добрий світ, сповнений величезного потенціалу. Після цього Бог назначає цих унікальних істот, людей, своїми партнерами, щоб вони множили добро, користуючись цим потенціалом.
Але люди не хочуть бути партнерами з Богом. Вони бунтують і намагаються створити світ на власних умовах.
І це розірване партнерство є біблійним поясненням причин, через які ми застрягли у світі тління, несправедливості та трагедії смерті.
І це не те, щоб одна або дві особи відмовилися від партнерства. У біблійній історії всі відмовилися від партнерства з Богом.
Чим відповідає Бог? Він визначає меншу групу людей, з якими він укладає нову угоду у формі завіту. У завіті Бог дає обіцянки і за це просить своїх партнерів дотримуватися певних зобов'язань. Метою всього цього є спроба використати завіт для відновлення партнерства з усіма іншими.
У Старому Завіті Бог чотири рази ініціює відносини на підставі такої угоди або завіту – з Ноєм, з Авраамом, з народом Ізраїлю і з царем Давидом.
Таким чином, Бог формує сім'ю завіту, в яку згодом будуть запрошені всі люди.
Подивімося, як це працює. Спочатку Ной.
Отже, в цій історії Бог викликав потоп, щоб очистити світ від людської зіпсованості. Після потопу залишилися лише Ной та його сім'я. Тому Бог укладає з Ноєм завіт і каже: «Слухай, я знаю, що люди й надалі залишатимуться злими, але я все ж більше людство не знищуватиму. Натомість земля стане тим місцем, де ми зможемо тісно співпрацювати».
Чудово. Отже, що Ной має робити?
Нічого. Цікавим про перший завіт є те, що Бог обіцяє вірність, навіть знаючи, що люди вірними не будуть.
Наступного разу Бог укладає завіт із людиною на ім'я Авраам. Бог вибирає його, обіцяє його благословити, дає йому велику родину і багато землі, де ця родина зможе процвітати.
Натомість Бог просить Авраама довіряти йому та навчати свою родину вчиняти, що є правильно і справедливо.
Й основною причиною цього завіту є слово Бога про те, що через цю родину він перенесе своє благословення на всі родини світу.
Ось так це було з Авраамом. Наступного разу Бог укладає завіт, коли родина Авраама стає племенем Ізраїлевим.
Цей завіт укладено з усім племенем. Бог просить їх дотримуватися низки законів, в яких є вказівки про те, як добре жити спільнотою партнерів Божих. Якщо вони так діятимуть, Бог обіцяє їх благословити, й вони стануть народом, який представить Бога решті людства.
Таким був завіт з Ізраїлем. Останній завіт укладено із царем Давидом.
Так, плем'я Ізраїлеве стало великою нацією під владою Давида. І Бог просить Давида та його нащадків стати з ним партнерами. Для цього вони мають керувати Ізраїлем відповідно до законів і робити тільки те, що є правильним та справедливим. Бог також обіцяє, що одного дня прийде один із синів Давидових і розгорне Боже царство миру та благословення над усіма народами.
Отже, ці чотири завіти Бог укладає для того, щоб відновити своє партнерство з усім світом.
Але що відбувається насправді? Ізраїль порушує завіт. Люди поклоняються іншим богам, допускають жахливу несправедливість, втрачають свою землю та опиняються у вигнанні.
Тож ситуація здається безнадійною. У цей самий час пророки Ізраїлю кажуть про день, коли Бог відновить ці завіти, попри нездатність Ізраїлю виконати їхні умови.
Вони називають це Новим Завітом. І тут є дещо цікаве з приводу Ісуса. Він представлений в історії як той, хто виконує усі умови завітних стосунків. Він з родини Авраама, і він несе благословення цієї родини у весь світ. Нам сказано, що він є тим вірним ізраїльтянином, який зміг по-справжньому дотримуватися закону. Нам також сказано, що він є царем з роду Давида і що він поширює Боже царство справедливості та миру всім світом.
Яка дивовижна місія для однієї людини!
Так і є. Це підкреслює те найдивовижніше твердження про цю людину. Ісус не просто людина, радше він Бог, який став людиною. І Бог зробив це для того, щоб стати тим вірним завітним партнером, яким ми мали бути, але не змогли. Отже, через Ісуса Бог відкрив шлях для кожного до оновленого партнерства з Богом.
Ісус закликає людей йти за ним і ставати частиною цієї нової завітньої родини.
І навіть попри їхні невдалі спроби, Ісус прагне зробити з них партнерів, вірність яких лише зростатиме.
Біблійна історія закінчується видінням повністю оновленого світу, сповненого доброти і миру.
І у тому світі оновлене людство в партнерстві з Богом розширює красу й доброту його творіння. Отже, кінець біблійної історії насправді є новим початком.